Як так, купа діагнозів і все одно придатний? Саме з цього питання починається розмова багатьох військовослужбовців, які щойно отримали висновок В Л К. Отже, довідка військово-лікарської комісії, діагноз та постанова В Л К про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби, захворювання ні не пов'язані з проходженням військової служби. На підставі статей сімнадцять б, тридцять дев'ять В, сімдесят п'ять В, шістдесят чотири В, двадцять три В, сорок п'ять Б графи другої розкладу хвороб придатний до служби в військових частинах забезпечення Т Ц К та С П. Особливо, коли в довідці вказані такі захворювання, як гіпертонія, остеохондроз, наслідки черепної мозгової травми, невротичний розлад, викривлення носової перетинки і ще й підкреслено придатний до служби у Т Ц К частинах забезпечення, підрозділах логістики, зв'язку, охорони. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що це означає, чому вас не визнали непридатним і як діяти далі, якщо ви маєте серйозні проблеми зі здоров'ям? У цьому відео розкладаємо все по полочках. Це корисно як для військових, так і для їхніх рідних, які хочуть зрозуміти, чи справедливе це рішення і чи є шанс його оскаржити. Що означає таке формулювання висновку? Придатний до служби військових частинах забезпечення Т Ц К та С П В Н З, медичних, логічних, зв'язкових та охоронних підрозділах. Це категорія Б. Або, простими словами, обмежена придатність. Ви не можете служити у бойових частинах, десанті, штурмових підрозділах, танкових екіпажах, спецназі, але можете бути призначені у тилові, адміністративні чи навчальні структури. Ця категорія надається не просто так, а на основі чітких медичних критеріїв, які прописані у наказі чотириста два. Саме там описані статті розкладу хвороб, що є, ми зараз розбираємо. Розшифровка статей, що означає кожна з них. Стаття сімнадцять б. Психічні розлади. Діагноз П Т С Р, тривожні розлади, депресія, адаптаційні порушення, неврастенія, обсесивно-компульсивний розлад тощо. Формулювання помірно виражені, тривалі або повторні психічні розлади. Категорія Б. Що це означає? Ви не маєте важкого психічного розладу з постійною втратою працездатності, але стан вже нелегкий і медики визнали, що для фронту ви не підходите. Водночас це не є підставою для повного звільнення від служби. Порада. Якщо симптоми зберігаються, важливо пройти незалежну психіатричну експертизу. За законом психіатричні стани не мають права ігнорувати, навіть у разі легких форм. Якщо ваш стан погіршується, звертайтесь повторно. Стаття тридцять дев'ять В. Гіпертонічна хвороба першої стадії. Діагноз – підвищений тиск, але без ураження органів мішеней, серця, очей, нирок. Категорія В – придатний. Що це означає? В армії часто вважають, що всі мають тиск, особливо у стресових умовах. Якщо ваш тиск піднімається лише іноді і без постійного прийому ліків, В Л К вважає, що ви здатні до служби. Порада: ведіть амбулаторний контроль. Якщо потрібні постійні препарати або зв'язались і з'явились ускладнення, можна домагатися зміни категорії.
Стаття сімдесят п'ять В. Наслідки черепно-мозкової травми, травми голови. Діагноз: струс мозку в минулому, легка черепно-мозкова травма, збережені когнітивні порушення, запаморочення тощо. Категорія В. Придатний. Що це означає? Якщо після травми не виявлено значного ураження центральної нервової системи і ви не маєте різких обмежень, В Л К може визнати вас придатним, навіть при наявності суб'єктивних скарг. Порада. Збирайте документи з М Р Т, К Т, Е Е Г, висновки невролога, якщо є ускладнення. Це може бути підставою для повторної В Л К. Стаття шістдесят чотири В. Остеохондроз, сколіоз, грижі дисків. Діагнози: остеохондроз шийного чи поперекового відділу хребта, ураження дисків, протрузії без компресії. Категорія В. Придатний. Що це означає? Без помірного або сильного функціонального дефіциту, обмеження рухів, порушення ходьби, біль із радіацією, обмежена придатність. Порада. Зробіть М Р Т хребта, перевірте стан корінців, якщо є неврологічна симптоматика. Може йтись про зміну статті на шістдесят чотири Б чи двадцять три Б. Стаття двадцять три В. Невропатії, радикулопатії, дорсалгії. Діагнози: радикулопатія, цефалгія, ішіас, неврологія, люмбалгія, невропатія. Категорія В. Придатний. Що це означає? Якщо біль періодично без порушення чутливості або рухів, вас визнають придатним. Порада. Фіксуйте напади болю, проходьте електронейроміографію для виявлення уражень, якщо є об'єктивні підтвердження, можна добиватися переведення на статтю двадцять три Б. Стаття сорок п'ять Б. Викривлення носової перетинки, хронічні синусити. Діагнози: пансинусит, викривлення перегородки з порушенням дихання. Категорія Б. Що це означає? Якщо лор підтвердив утруднене носове дихання або хронічний гнійний процес, ви отримаєте обмежену придатність. У бойових частинах важко ефективно дихати, особливо у засобах захисту, це ваш важливий чинник. Порада. Зробіть К Т придаткових пазух носа, документуйте скарги, звертайтесь до лор-фахівців. У тяжких випадках покази для хірургічного лікування. Важливе про графу другу. Графа друга розкладу хвороб стосується до осіб, які вже приходили, прийшли на військову службу, зокрема мобілізованих. Якщо ваш висновок базується саме на графі другій, це означає, що стан здоров'я оцінювався в умовах служби, а не на момент призову. Також це означає, що В Л К мала право встановити категорію Б, навіть якщо хвороба розвинулась під час початку служби. Що робити, якщо ви не згодні з висновком В Л К? Отримати копію довідки В Л К з повним переліком статей, зібрати усі обстеження та виписки, які можуть підтвердити погіршення здоров'я, написати заяву про направлення на повторну В Л К або В Л К вищого рівня, обласна центральна, залучити адвоката або правозахисника, якщо є ознаки порушень, фіксувати скарги в амбулаторній картці – це головне джерело доказів.
Якщо ви отримали довідку з формулюванням придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П і так далі, це означає, вас визнано не повністю здоровим, але і не настільки хворим, щоб повністю звільнити. Ви маєте обмеження і не підлягаєте службі у бойових частинах. Ваш стан може бути переглянутий, якщо ви надасте додаткові медичні обґрунтування. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Не ігноруйте свій стан, якщо ви маєте діагнози зі статей сімнадцять, тридцять дев'ять, шістдесят чотири, сімдесят п'ять, двадцять три чи сорок п'ять, слідкуйте за здоров'ям, документуйте кожен симптом і не бійтеся відстоювати свої права. Пам'ятайте, В Л К – це не остаточний вирок, це лише чергова інстанція, яку ви маєте право оскаржити. Поширте це відео серед побратимів і рідних. Більшість не знає своїх прав. І саме ви можете допомогти їм зробити перший крок до справедливості. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.